Приходить ця думка, здається, ти ходиш в церкву вже не перший рік, але думаєш, а взагалі, а Бог є? Бог, а ти мене чуєш, а ти живий, як колись сказав Гедеон, ні, Бога немає, немає чудес. Ось, але Бог каже, ти на правильному шляху. А як дати визначення сумнівам у стосунках з Богом? Це гріх, чи ознака слабкої віри, чи, можливо, це така частина духовного зростання, і це нормально?
Ну, загалом, звичайно, сумнів не можна завжди називати гріхом. В більшості випадків це скоріше пошук, аніж гріх. Так можна сказати, що це частина нашого справді розвитку християнського зростання, тому що сумнів підштовхує нас до пошуку відповіді на деякі питання, які викликають у нас сумнів.
Дякую.
Угу. Цікаво. А ось чому ми дуже часто саме боїмося цих сумнівів, ми боїмося про це говорити. Здається, таке склалося враження, ніби якщо людина сумнівається, значить у неї не настільки глибокі стосунки з Богом. Ось як нам взагалі ставитися в своєму практичному християнському житті до сумнівів? Що це для нас?
Ну, ми з вами живемо в суспільстві, де здаватися слабким, ну, для людей неприємно. І сумнів викликає в багатьох людей відчуття грішності, що якщо я сумніваюся, значить я грішний, значить я зі мною щось не так. Ось інші не сумніваються, у інших є там досвіди, у інших є жива віра, вони там дуже впевнені в своїх стосунках з Богом. У мене є сумнів, значить зі мною щось не так. Тому люди це приховують через певну таку культуру, знаєте, впевненості і сили в багатьох церквах. Але церква – це лікарня, це місце, куди люди приходять розвиватися, не приходять досконалими, а приходять для того, щоб дізнаватися щось нове, знайомитись з Богом ближче. Тому сумніви – це цілком нормально, і про них не варто стидатись говорити, особливо з Богом. На самоті можна в своїх наставників також без проблем. Думаю, кожен пастор готовий відповідати, направляти на шлях до подолання цих сумнівів.
Дякую.
Дякуємо.
Власне, які біблійні герої, можеш нам, можливо, пригадати, переживали сумніви? Ось, і яка, власне, була реакція Бога на це?
Ось дуже багато біблійних героїв, яких ми називаємо героями віри, в своєму житті переживали моменти сумніву. Ви, Іване, вже перерахували декілька з них при вступі. І Йов, Мойсей, Давид, всі вони переживали глибокі сумніви в певний момент свого життя. Я хотів би згадати одного новозавітнього героя, пророка, великого пророка, якого звати Іван Хреститель.
Він проповідував про те, що має прийти Месія. Коли прийшов Ісус Христос, Він його хрестив, Він назвав його Агнцем Божим, що бере на себе гріх світу, і тим, хто буде хрестити людей Духом Святим і вогнем. Але коли Іван Хреститель потрапив у в'язницю, він засумнівався. Він послав своїх учнів, щоб вони запитали в Ісуса, чи він справді той, хто мав прийти, чи їм чекати іншого. І ось реакція Ісуса – це практично показує нам реакцію Бога на наші сумніви, на наші запитання. Ісус йому відповідає через цих посланців. Каже, ти бачиш, що відбувається те, що написано, що сліпі знову бачать, глухі чують і так далі. Ознаки збуваються. Він дає йому відповідь на його сумніви, підтверджуючи його, утверджуючи його в вірі, коли він в цей важкий момент. Часто сумніви появляються в людини якраз в той момент, коли вона переживає важкі ситуації в своєму житті, якусь певну горе, біду, і тоді в людини виникають ці запитання, а Бог тоді, саме тоді до людини найближчий.
В чому взагалі різниця між сумнівами та невірою? Як зрозуміти, коли це просто у мене такий етап життя, як і в інших біблійних героїв, це такий просто етап в стосунках із Богом, який просто треба пройти, або ж це якась невіра, якась недовіра, ти ніби втрачаєш загалом якийсь орієнтир.
Так, я б сказав, що сумнів – це більше про пошук певної раціональної частини нашого життя. Віра, невіра – це коли я, по суті, не вірю в Бога. І я хотів би сказати, які питання ставить сумнів перед нами, і яке питання ставить невіра.
Так.
Наприклад, сумнів ставить нам питання таке: я хочу вірити, але не розумію, не знаю. Невіра ж ставить питання: я не вірю, навіть якщо розумію і бачу причини. По суті, ось велика різниця. Сумнів – це пошук. Я вірю в Бога, вірю йому, але не розумію, чому це відбувається в моєму житті.
Дякую. Ну, доволі цікаво, тому що дійсно, тобто, виходить, невіра – це вже свідоме, якби, так, відкинення тої істини вже без сумнівів. Тобто я точно знаю, від чого я відмовляюсь, так?
Ну, в більшості так.
Угу. Дякую. Ось, що робити, коли сумніви стосуються фундаментальних речей, такої як Божої доброти, любові чи навіть його існування? Тому що я навіть згадую, ну, це такий перехідний вік був одного підлітка, ну, тому що він з дитинства, знаєте, був в церкві і, ну, якби, Читав Біблію, молився, коли йому вже 13-14 років, там якийсь булінг в школі був такий серйозний, він молиться, а булінг в школі не закінчується.
Угу.
І він такий: Боже, ти взагалі мене чуєш? Тобто вже він не дитина там, ну да, я люблю Бога. І він задавав доволі багато питань, ну, а де Бог тоді, чому я проходжу через це? Але я думаю, що це і нас дорослих стосується, коли ми інколи думаємо, де Бог, коли війна, де Бог, коли ми страждаємо, де його любов, коли дійсно люди помирають.
Так, звісно, коли справа сумнівів стосується таких фундаментальних речей, ми знову з вами звертаємось до Біблії, щоб знайти відповідь.
Що робити?
Псалом 72 або 73 в різних перекладах написаний Асафом, одним з служителів храму Старого Заповіту. І він каже в своєму псалмі в другому тексті: «Я мало не послизнулися ноги мої і мало не посковзнулися стопи мої». І він далі описує про свої спостереження в житті, про те, що він бачить несправедливість в житті, про те, що люди, які не вірні Богові, ну, прекрасно живуть, а він вірний, здавалося б, Богові, має певні проблеми, переживання.
Угу.
Вірні Богові люди також хворіють, вірні Богові люди також страждають від війни, це стосовно наших питань в Україні особливо. Але він перераховує всі оці проблеми, хто буде мати можливість, обов'язково прочитайте цей псалом 72-73 в Біблії в себе вдома, бо він досить великий, я не хочу, щоб ми весь час тратили на читання цього псалму. Але він ставить оці фундаментальні питання. Він з Богом щирий. Він висловлює Богу ці питання. Бог не боїться наших запитань, дорогі друзі. Бог хоче, щоб ми були з ним щирими, щоб ми були чесними з ним. Нам не потрібно перед Богом грати роль з нашої сильної віри. Потрібно перед Богом поставати такими, як ми є. І ось він знаходить відповідь на це питання тільки коли знаходиться в присутності Бога. Він каже, коли я прийшов у святиню, тоді я зрозумів. Я зрозумів, що відбувається. Друзі, коли питання справді вже стосується наших фундаментальних питань віри в Бога, в доброту Божу, нам потрібно звертатися з цим до Бога. Ми можемо питати в інших, інші нам можуть щось порадити, порекомендувати. Але ніхто так ясно і конкретно для мене конкретно не відповість, як сам Бог, як гарант оцієї нашої віри, скажімо так. В одній книзі християнській «Патріархи і пророки» написано, що Бог не заставляє нас вірити, не давши нам для цього достатньо підстав. Тому звертаємось до Бога як до гаранта нашої віри.
Угу. Мені дуже сподобалася ось ця думка про те, що Бог не боїться наших запитань. І перед Богом не треба прикидатися кращими, ніж ми є насправді, тому що Він знає нас ой-ой-ой, як добре, Він бачить нас зсередини, як на рентгені.
Таке запитання, можливо, воно непросте, але його варто також сьогодні підняти. Ось як знайти людині баланс між тим, щоб просто от щиро повірити, і також ось цим інтелектуальним пошуком відповідей на складні запитання, щоб і вірою прийняти, і також якось розумом зрозуміти.
Угу. Друзі, ми мусимо, знаєте, мати в своєму житті розумну віру. Це два поняття, які потрібно нам в житті своєму гармоніювати. Ми віримо в Ісуса Христа, віримо в Бога. Це прекрасно. Але ще краще, коли ми розуміємо те, в що ми віримо. Тому Біблія – це не просто два речення, де написано, що Христос помер за нас, і тому ми повинні в нього вірити. Біблія – це величезна книга, яка нам розказує про Бога, яка відкриває нам всі таємниці, всі оці важливі для нашого сприйняття і для раціональності нашого мозку, тому що багато людей приходять до Бога саме з сторони раціональності, як би це зараз не здавалося дивно для багатьох атеїстів. Проте це саме для цього Біблія розписана такою великою, ось такою величезною книгою, яка вміщає в собі відповіді на велику кількість фундаментальних питань, яка дає відповіді на ті питання, на які людина логікою сама не дійде просто. Тому потрібно поєднувати обов'язково. Не можна просто знаннями задовольнятися, бо багато хто знає про Бога. І не можна просто вірою задовольнятися, бо в часи якогось випробування в людини виникне запитання, на яке вона не зможе відповісти.
Угу.
І все, і людина просто пропаде.
Дякую. Яку головну пораду можна дати людині, яка зараз відчуває, що вона, Андрію, ну просто тоне в своїх сумнівах? Вона розуміє, що віддаляється, і ніби, можливо, і згадує попередній досвід, ніби десь Бог себе проявляв, не лишав там фінансово, матеріально, ще в чомусь. Але от на сьогодні вона віддаляється. Що б ви порадили такій людині?
Угу. Знаєте, от потопати, ви використали таке слово. В Біблії описується декілька історій, коли Ісус Христос був з своїми учнями на озері Генісарецькому. І описується історія, як почалася буря, і Христос спав.
Євангеліє нам описує, що учні налякалися, побачили, що є загроза їхньому життю, і вони звернулися до Бога в цей час, до цієї небезпеки. І Христос піднявся і зупинив бурю. Вони були настільки здивовані. Друзі, час, коли от якраз сумніви нас затоплюють, потопають наш корабель нашого життя, ми можемо пробувати самі своїми силами вичерпувати воду з човна, намагатися спасти його, якось втримати на плаву. Проте це дуже важко, дуже важко боротися з бурею цією в морі. Я не знаю, чи хтось з вас був колись під час бурі в морі. Проте, друзі, це можливо тому, хто створив небо і землю. Ісус Христос може дати відповідь на ваші запитання. Не втікайте від Христа. Якщо у вас є ось такі сумніви, ви тонете в них. Будьте як апостол Петро, який також, тонучи в морі, каже: «Господи, рятуй мене, бо я гину». І Христос також подав йому руку і спас йому життя. Друзі, Христос хоче нам допомогти, хоче нас спасти. Нам потрібно до нього звернутися. Навіть якщо ви бачите, що не вистачає віри, скажіть про це Богові. Бог вам обов'язково допоможе.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо за цю розмову. Я впевнена, що вона була корисною, важливою для багатьох людей, які, можливо, зараз десь втрачають віру, десь справді тонуть у своїх сумнівах і думають, це взагалі нормально, що я сумніваюся, взагалі зі мною точно все добре, я ж точно нормальний християнин. Так ось, дякуємо, що дали такі чесні відповіді на складні іноді питання. Бажаємо успіхів у вашій справі. Всього найкращого.
Ну, все добре.
Дякую. З Богом.
Дякуємо.
Дорогі друзі, нагадуємо, що розмова з пастором Андрієм Мачіхою зберігається на YouTube-каналі «Ранку Надії», де у вас є можливість переглянути, а також і поширити.